Вінницька психоневрологічна лікарня імені Ющенка, яка має вісімсот тридцять місць для пацієнтів, продовжила контракт з керівником медичного закладу Софією Кучерук. Вона є директором лікарні з дві тисячі двадцять першого року. Софія Кучерук під час підписання продовження контракту розповіла про досягнення лікарні, виклики та плани на майбутнє. Зазначила також, що заклад активно співпрацює з міжнародними організаціями, українськими та закордонними медзакладами. За особистий внесок у реалізацію державної політики у сфері охорони здоров'я в дві тисячі вісімнадцятому році Софія Кучерук нагороджена почесною грамотою Верховної Ради України. Також голова обласної ради В'ячеслав Соколовий, який підписав договір, відвідав реабілітаційне відділення на базі лікарні імені Ющенка, що відкрили на початку року для відновлення ветеранів війни. Із пацієнтами працюють фізичні та ерготерапевти, психологи, логопеди. Допомогу надають не лише військовим, а й цивільним.
Виконує надзвичайно велику роботу по лікуванню, по реабілітації хворих. Це не тільки жителі області, але й з інших областей, оскільки за останні роки досить серйозно дооснащена лікарня обладнанням різного роду і фахові медики, які пройшли навчання і за кордоном, і добре практикують тут. Ми констатуємо той факт, що керівник закладу Софія Кучерук добре справляється з обов'язками.